Я вітаю всіх вас, присутніх на цьому місці, особливо тих, хто прийшов вперше. Це певний виклик прийти вперше в Церкву Божу, там, де багато незнайомих людей, більшість з них незнайомі, там, де незрозуміло, що буде відбуватися. І тих, хто прийшов сюди, це великий крок, це якийсь вихід зі своєї зони комфорту для того, щоб почути Слово Боже. І якщо ви це зробили, ви дуже правильно зробили. І також привітати всіх, хто буде дивитися онлайн, хто не зміг бути тут, можливо, дуже сильно хотів, але не може, але є можливість бути онлайн. І я хочу ділитися Словом Божим. Перше місце, яке хочу зачитати, це 11 розділ Євангелія від Матвія, 28 вірш. Написано: «Прийдіть до мене, всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим». Загострити увагу хочу на оцій половині вірша, де написано «навчіться від мене». Життя християнина – це життя, коли на протязі всього життя ми маємо навчатися від Христа. Ми маємо не просто бути таким, як Він, фізично якось перевтілитися і бути схожим на Нього, але мати ті самі якості, характеристики, мати той самий характер, який мав Христос. І ми бачимо це з Біблії, коли Христос жив на землі, то багато чого ми маємо наслідувати від Нього. І історію, яку я зачитаю, це історія з Біблії, це не просто казкова історія, а це історія, яка дійсно відбувалася. Коли Христос одного разу накормив багато людей, написано, що було 5 тисяч мужів, але це без жінок, без дітей. Тобто уявіть собі кількість людей, яку накормив Христос. А накормив там маленькою кількістю їжі. І це було щось, не просто звичайне, а щось надприроднє. І після цього я читаю Матвія 14 розділ з 22 вірша. «І зараз же звелів Ісус своїм учням сісти в човна і плисти раніше за нього на інший бік, а він тим часом відпустить людей. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб молитися. Як звечоріло, він залишався там на самоті. Човен уже був далеко від берега, його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали.
Зараз же сказав їм Ісус: «Кріпіться, це я, не бійтеся». Петро, озвавшись до нього, сказав: «Господи, коли це ти, накажи, щоб я прийшов до тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене!» І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Коли вони увійшли до човна, вітер стих, а ті, які були в човні, поклонилися йому, кажучи: «Ти насправді є Божий син». Перше, на що я хочу звернути увагу, це те, що учні пішли виконувати повеління Христа. Христос сказав: «Ідіть, сідайте в човен, пливіть». Я думаю, що учні, вони ще в цьому стані непорозуміння, як можна було двома рибками, 5 хлібцями нагодувати таку велику кількість людей. Вони не думають про те, так, Ісус Христос сказав, я б, напевно, думав, якщо мені сказали, сідай в човен, пливи, а я потім вас дожену. Ну, як він дожене? Ми ж в човні, ми ж десь в морі. Як це має статися? Як це має відбуватися? Але учні, вони повірили Христу, сказав, треба виконувати, і вони виконують повеління Христа. Вони сідають в човен, відпливають. Одна із версій, чому він їх відіслав, чому він не дав попрощатися з людьми. Я впевнений, що люди, яким учні розносили їжу, вони дуже хотіли би ще поспілкуватися з такими потужними мужами, які змогли нагодувати таку велику кількість людей. Я не знаю, скільки часу треба взагалі, щоб приготувати, щось найменше, щоб нагодувати таку кількість в сучасних умовах, не на вогні. А Ісус Христос зробив це, і Він відсилає учнів. Деякі кажуть, що Він відіслав їх, бо народ був в стані зробити Христа царем. Учні теж це підтримували, вони були не проти, щоб Христос царював, і, можливо, тому Він відправив. Можливо, тому, щоб не приписати славу учням. Я не знаю, в ці подробиці вдаватися не хочу, але думка та, що коли учні пішли виконувати повеління Христа, не було їм все так добре, пішли виконувати. Христос сказав, і я йду, роблю те, що Він говорить, і мені все сприяє, все так гарно виходить, прям все добре. Учні сідають в лодку, відпливають, і їх чекає вітер, їх чекає якийсь шторм. І учні, вони намагаються якось вижити. В них є ціль вижити. Вони, я так думаю, вони не раз відпливали в море, не раз вони були в штормі. І насправді, коли ти знаходишся на морі, то шторм, трохи страшне явище. Особливо уявіть собі шторм вночі, де немає ліхтарів, нічого тебе не підсвічує, а шторм. Ти навіть не знаєш, де той берег знаходиться. Хоча це море, воно було не дуже велике, воно було трохи більше, ніж Вінниця, можливо, з селами поруч, приблизно такої площі. Ісус Христос, Він побачив, що учні перебувають в такому стані страху, він іде до них, щоб їх врятувати. Я думаю, що учні не забули історію, коли перед цим Христос був з ними в човні, і так само був шторм на морі. Але Ісус Христос спав в цей час. І вони пам'ятають, як Він їх визволив, як Він повелів стихнути бурі, вона затихла, все добре, вони спасені. Але тут шторм, а Ісуса Христа поруч немає. Судячи з того, що вони вже давно були рибаками, давно виходили в море, я впевнений, що в них були знайомі, які загинули в цьому морі, які не змогли витримати шторм. І Ісус Христос, Він прямує до учнів. І Петро, він такий був характерний, і він відразу, по-перше, що учні побачили, це вони побачили привід. Коли в нашому житті відбуваються якісь такі шторми, там, де ми не розуміємо, що нам робити, ми не розуміємо, куди нам плисти, як повернути човен, ми намагаємося просто вижити, дуже часто за такими проблемами ми не бачимо Христа. Коли Христос з'являється і хоче допомогти, і якби вони відразу звернулися, то Христос би міг їм допомогти, але вони в ньому бачать привід. Ну, і це, можливо, логічно трохи, бо ти сидиш в морі, темно, бо написано, що це було вночі. Море бушує, темно, і якийсь силует ти бачиш по морю. Ну, можна злякатися, правда? Одного разу, два рази я був в штормі, але не на морі, а на водосховищі. Воно таке величеньке, там 2,5 десь кілометра ширина його, і воно дуже велике, довге. Ми відпочивали так кожен рік з батьками, виїжджали там 2-3 тижні в палатках, на лодках виїжджали, там ловили рибу. Перший раз, коли ми приїхали, я не пам'ятаю, скільки мені було років, я був маленький, можливо, там 8 років, 7. І ми переплили на той берег. Ми перший раз приїхали, взяли там найдешевшу, простішу лодку, переплили туди, ну, по гарній погоді, нормально все. Побули там пару годин, і треба повертатись. Почали повертатись, і починає трохи бушувати це водосховище, вітер налетів, і дуже складно керувати лодкою, коли вона легка, непрофесійна, дуже складно плисти проти вітру. Але ну, якось ми добралися вже нормально. Але там був батько, він на лодці керував і все нормально. Пізніше це вже, мабуть, був десь 17-й рік, 18-й. На тому ж водосховищі, але в різних місцях ми були його. І теж ми поплили, але не на ту сторону, так недалеко від берега були. І теж дуже швидко налетів сильний вітер. І коли ти ловиш рибу з лодки, вона пришвартовується так в трьох місцях, щоб її сильно не розкачувало.
І треба розв'язатися, щоб відплисти до берега, треба срочно зніматися. Поки ти витягнув вудочки, поки склався, треба розв'язуватися, нахиляєшся, щоб розв'язати той вузол, а тебе волною просто накриває. І це складно було зробити. Але ми змогли відв'язатися і пристати не до нашого, а там до наступного якби, берега. А поруч людина виїхала перший раз на лодці. Йому було 30 там плюс років. Перший раз на лодці, гарна погода була, він виплив, все, плаває. І оцей шторм, а він один. І він не знає, як з ним справитися. І він не зміг пристати до берега, його вже там в залив кинуло, потім вже трохи розпогодилося, то пішли, забрали там цю лодку. Але до чого я веду? До того, що в штормі, ну, ти не думаєш, о, а чому б мені зараз не піти по воді? Ну, ще ладно, коли тобі нічого робити, вода стоїть, немає волн. І ти, ну, можна спробувати. Але Петро, він не думає, що про нього скажуть зараз учні. Багато чого ми не робимо, особливо дорослі. Діти, вони простіше реагують на це. Вони хочуть – роблять, не хочуть – не роблять. І ти, ну, вони не дуже думають, там, а що ж скажуть зараз мої тут сусіди по пісочниці цій. А дорослі, вони вже думають, так, якщо в мене не вийде, ось я зараз піду по воді. Петро каже до Христа, каже, якщо це ти, дозволь мені йти по воді. А якщо ні? Ну, прийшов лукавий спокушати Петра, наприклад, після такого переживання чуда великого. І сатана намагається ж вкрасти. І Петро каже, якщо це ти, звели мені піти по воді. Христос дозволяє, він стає і починає йти. І в нього немає купа думок, а як на мене зараз подивляться, ну, ці мої друзі, як з ними я потім буду спілкуватися? Глибина середня цього моря десь 25 метрів, найбільше 45. В якому вони місці були, хто його знає. Але ну навіть 25 забагато. Тим більш в штормі. Ми в тому році були на морі, і теж піднявся вітер, але ти на березі сидиш, і ці волни дуже красиво, там бетонні плити, і воно так дуже красиво вдаряється, ну, краса. Але якщо знаходишся в морі і не бачиш берегів, а ще й темно, ну це дуже страшно. І Петро, він не думаючи, якщо це ти, то я йду по воді до тебе. Наступне, що я хочу говорити, це ходити по воді можливо, але яка мета ходіння по воді? Якщо б Петро просто захотів здивувати учнів, уявіть собі стан учнів, вони переживають, зараз вони можуть розбитися, всі померти. Можливо, хтось врятується, можливо, ні. Вони думають, як можна лодку швидше до берега приставити, як приплисти швидше. І тут Петро каже учням, Іоанну, там, тих, хто поруч сидять, каже, слухай, дивись, як я можу, зараз піду по морю.
Ну, то явно щось вже з головою не в порядку. Бо тут в нас ціль вижити, а не просто дивувати один одного, хто що вміє, хто на що здатен. Ну і всі ж учні рибаки, вони теж розуміють, що він не піде по воді. Але коли він ішов до Христа, це стало можливим. Коли в нього є ціль, я хочу бути ближчим до Христа, я хочу навчитися від Нього, я хочу бути таким, як Христос. Христос дає йому цю надприродню можливість піти по воді. Я не знаю, як він йшов, бо хвилі вони великі, і чи він йшов з горки на горку, чи він рівно йшов, чи він там намочився, не намочився, я не знаю. В Біблії про це не говорить, можна про це думати, але воно нічого не принесе. Але до чого я веду? Що коли ми йдемо до Христа, дуже часто треба вийти з цієї лодки. Дуже часто нас не зустрінуть з оваціями, не зустрінуть радісно оточуючі. Навіть прийшовши до церкви, хто прийшов вперше, ну дуже рідко, що всі рідні, якщо вони не віруючі, дуже рідко, що вони так радісно будуть говорити: «О, слава Богу, ти прийшов до церкви, оце ти правильно зробив». Ну дуже рідко. Я чув історію, як одна людина жорстока була п'яницею, приходить до церкви, кається перед Богом, приходить додому, каже: я прийняв рішення слідувати за Богом, я інша людина. На нього подивилися, кажуть: та лучше б ти пив. На жаль, не зустрічають люди. Але коли ми йдемо до Христа, то оці хвилі можна долати, по ним можна йти, наближаючись до Христа. Я спочатку читав там, де написано, що Христос говорить: прийдіть до мене, всі струджені, обтяжені, я заспокою вас. Але ключовим я говорив, що навчіться від мене. Оця фраза. Коли ми дивимося на цю історію, яка відбувалася, то ми розуміємо, як навчитися від Христа, як підтримати тих, хто знаходиться в лодці, і він виходить з неї, хто потрапляє в шторм, в кого, можливо, потім написано, що Петро, він почав потопати. Він не зміг втриматися, бо він почав думати, цей вітер є, тут хвилі є, взагалі я в морі, взагалі тут темно. Почав потопати. Але навіть коли він почав потопати, навіть коли він почав слідувати за Христом, наближатись до нього, потім сумніви його розколихали, і він починає тонути. Христос одразу протягає руку для спасіння, щоб він не загинув. Незважаючи на те, що він засумнівався, він відвернув погляд свій від Христа. Христос спасає. До чого я веду? Нам треба навчитися від Христа. Коли люди з лодки виходять, Часто в них буває шторм. Я впевнений, що більшість із вас виходила зі свого човна, з такого комфортного, якого ти вже знаєш, знаєш, як їм керувати, знаєш, як плисти, знаєш його там якісь проблемні міста. І треба вийти в якусь невідомість. Можливо, ти впадеш, можливо, ти загинеш, хто його знає. В моєму житті треба було виїжджати в місто, от я приїхав, в місто, в якому я нікого не знаю. Але так сталося, я приїхав. Потрібно було змінити мову, щось ти змінюєш, чомусь ти вчишся. Коли людина приходить до Христа, хоче підійти ближче до Христа, їй треба навчатися від Нього. Впитуючи Його характер, впитуючи, як він поводився з людьми, як помічав тих, хто, навіть він молився на горі і бачив учнів, які перебувають в штормі, які переживають, які хвилюються. І він іде до них для того, щоб їх врятувати. Нам потрібно мати ті самі якості. Підводячи підсумок, це виконуючи повеління Христа, ми не застраховані від штормів. Вони будуть. Через страх і переживання ми можемо перестати бачити Христа. Як учні в морі побачили привід замість тої надії, замість того спасіння. Навіть не побачивши Христа, Він все одно хоче дати нам спокій. Навіть коли якісь сумніви, він все одно хоче дати нам спокій і заспокоїти нас. Коли ми йдемо до Христа, Він може допомогти йти по воді. Але ціль – я йду до Христа, я хочу бути ближчим до Бога. Я не хочу здивувати когось, але я хочу бути ближчим до Христа. І п'яте – це навіть стаючи ближче до Христа, в нас можуть бути сумніви. Біблія закликає перетворитися на образ Христа.